Виключайте заправку. Працюємо. Виключайте заправку. Виключайте заправку. Повністю вимикайте, ви сьогодні вже не заправитесь. Перекривай повністю все. Закривай. Підписи від громади, які мешкають тут біля будинків.
А ви на якій підставі працюєте? Трудового договору?
Конечно.
Підприємством? А вас ознайомили з документами чи
Ну, бачив, да.
чи законна це підприємницька діяльність?
Ні, ну, таких документів я не бачив я.
Немає. А у вас от з собою є якісь документи?
Ну, понятно, торгівлю є.
Я ще телефоную.
Доброго дня. От ми приїхали проінспектувати, значить, ваші заправки. І ваш працівник нічого толково нам не зміг доповісти. Я так розумію, що документів у вас немає. Моє прізвище Лінько, народний депутат, Радикальна партія. Значить, послухайте, що я вам хотів сказати. Документів на те, що ваша заправка знаходиться тут законно, я так і не побачив. Я просто зараз буду розмову мати з начальником Київської міліції Олександром Терещуком. Я йому доповім про цю ситуацію. Відповідно, будуть надалі перевірки. Я вас хочу попросити про наступне. Помічник мого колеги Мосійчука, народного депутата, тут залишиться. Привезіть сюди, будь ласка, документи зараз, щоб ми могли перевірити і вже надалі перевірку з вашими документами, які є у вас в наявності, проводити.
Або зателефонуйте, будь ласка, Хижняку і запитайте в нього. Ви у мене особисто отримували копію документів, яку я вам особисто на Оболоні передавав. Ще будучи в Київраді, як помічник Київради, на запити якого ви не відреагували взагалі. Пройшов рік. Сьогодні я вас чекаю тут з громадою, на вашій заправці.
Заправки, в принципі, газові в Києві, по великому рахунку, більшість не мають дозволів. Це просто відбувається за рахунок їхнього так, кришування з боку правоохоронних органів.
Взагалі.
Я зараз буду мати розмову з начальником Київської міліції Терещуком. Я цю ситуацію передам. Далі будемо добиватися, щоб, по-перше, ті заправки, які працюють, щоб вони належним чином їх встановлювали і належним чином оформлювали документи і платили в державу податки. І ті, хто не мають таких документів, ми, безумовно, будемо закривати. Це бентежить і людей, і це є проблема держави, коли от нелегальний бізнес.
Можно я вас?
Добрый день. У вас есть соответствующие документы.
Есть, есть.
Можно на них посмотреть?
Можно, давайте запрос.
Запрос я вам лично передавал в руки. Доручення вместе з двома депутатськими зверненнями я вам особисто передавав руки в руки на Оболоні.
То данный объект размещен с нарушениями. Минимум, который должен быть соблюден для того, чтобы этот взрывоопасный объект как-то вот убезпечити на випадок якоїсь ситуації людей. И это 10 метров от края дороги, это 30 метров от открытых стоянок и в нашем случае 40 метров от дома, от ближайших жилых домов. То есть налицо нарушение по размещению. Мы просим милицию проверить, установить факт наличия документов, потому что человек в данном случае не предоставляет. Вот с таким нарушением я сильно сомневаюсь, чтобы кто-либо подписывал этот акт обстежения и, соответственно, отводил бы земельный участок. Если нет землеотвода, значит, автоматически нету ни дозвола Держгірпромнагляда, ни дозвола пожарников, ну и, соответственно, СЭС и так далее. Посему вопрос. Либо данный бизнес, он в принципе законен, либо на него есть документы, тогда мы понимаем, что в действиях тех чиновников, которые подписывали эти все согласования, есть коррупционная составляющая. И тогда это вопрос другого уровня, потому что они, значит, нарушили законодательство, отводя этот участок. И с этим тоже нужно бороться.
За радикальную партию Олега Ляшка.
Ви її опечатаєте?
Нет.
Ні, хорошо.
У меня нет оснований на то, чтобы ее печатать.
Подожди, подожди, пусть перед тем, как звонить, закончить.
Оно ночью взорвется, кто будет отвечать? Вы лично, что вы не опечатали?
Нет.
Вы берете на себя такую ответственность?
А какую? За то, что я не печатала? Да.
Если она взорвется и погибнут люди, ну как это причем?
А при чем тут я до того, что она взорвется? Ну вот так вот.
Ігор Володимирович, значить, повідомляю, слідчі відмовилися, значить, виконувати свій обов'язок, сіла в машину і від'їжджає.
Я зря.
Ще будучи депутатом Київської міської ради, Андрій Лозовий та Ігор Мосійчук клопотали, піднімали питання стосовно незаконних газових заправок в місті, які є дуже небезпечними. В стані війни на сьогоднішній день дуже лакомий шматок для диверсій. По-перше, вони встановлені не в належних місцях, немає відповідних норм до житлових домівок. Люди постійно звертаються до нас, як представників радикальної партії, припинити діяльність незаконних заправок. Стосовно сьогоднішньої заправки, хочу повідомити, що ще рік тому були відповідні доручення, а також від народного депутата були звернення на керівництво даної заправки, де просили надати відповідні документи. На що керівник особисто мені в очі сказав, можна сказати, плюнув, сказав, що ми платимо гроші в прокуратуру, яка нас кришує, тому ми вам нічого не зобов'язані давати. На сьогоднішній день знаємо, що 16 березня саме така газова заправка була взірвана в Голосіївському району.
Добре, що ніхто не постраждав. Тому ми були вимушені відреагувати на звернення громадян. Стосовно даного питання, депутат Верховної Ради, перший заступник комітету правоохоронної діяльності Ігор Мосійчук буде держати на власному контролі, а також буде викликати керівництво міліції, прокуратури даного району в комітет про звітування даної справи.